Чергова вакансія таємничої організації, яка не вказує назву своєї прекрасної компанії. Отже, запрошуємо приєднатися до нашої команди охоронника. Чесно, у мене дуже довгий час виникає запитання, звідки взагалі взялася назва цієї професії? Адже є охранник російською і охоронець українською. А хто такий, що це за дивина така, як охоронник, я не знаю, просто якийсь капець. Але ну добре, давайте вже пройдемо далі. Вас очікує відповідальна, логічно, та динамічна робота. Ух ти, йопта, динамічна робота. Перспектива кар'єрного зростання, не кар'єрного росту, а кар'єрного зростання. Зростають у нас, здається, квіти. Українська просто шикарна цього оголошення. Та дружній колектив. Перспектива кар'єрного зростання. Йо-майо. Так, в нашій команді ви будете контролювати вхідну та касову зону. Значить, це все-таки якийсь магазин. Відповідати за збереження майна магазину. Оце так динамічно, що просто капець. Ми гарантуємо великими літерами офіційне працевлаштування, великими стабільну заробітну плату, професійне великими буквами навчання, тобто навчання буде, перспективу великими літерами кар'єрного зростання, безкоштовне забезпечення великими літерами формою, великими знижка до дня народження та інші великими додаткові пропозиції для співробітників компанії. Це звучить так страшно, що просто капець. Для нас важливо уважність до деталей, володіння українською мовою, комунікабельність. Звертаємо увагу, що при співбесіді можемо перевіряти на відповідність кандидата кваліфікаційним характеристикам професії. Це типу один розігрує викрадача, а інший типу за ним має ганятися по касовій зоні, чи як? Ах, ваша кар'єра чекає на вас. <laughs> І в кінці просто бомбезне. Приєднуйтесь до команди професіоналів. Щось мені цей лозунг нагадує. Сраться, не вакансія.
З вами був Втомлений працівник. Почуємось.